Діти полюбляють тварин, їм подобаються альпаки. Прийшли трохи сюди, щоб вони на них подивилися, їх погодували. Ну, як бачу, їм подобається дійсно.
Завозили з Європи альпаки, які їх розмножували, і ми вже за ці два роки маємо потомство, маємо малечу, маємо вагітних альпак, які у нас знаходяться в окремому вольєрі. Ми за ними дуже пристально спостерігаємо, тому що альпака може народжувати лише одне дитинча і вагітність впродовж одинадцяти місяців.
Що вони роблять? Просто засовують сюди очі.
Альпаки дуже цінні своєю шерстю, тому декілька років назад ця ферма відкрилася, але зараз вона в тестовому режимі відкрита для всіх відвідувачів, тому що ми побачили, що є великий попит на те, що людям цікаво, що тут відбувається.
Таке створіння.
Наразі на фермі знаходиться двадцять шість альпак. Паралельно з альпаками тут знаходяться ще карликові козочки та вівці, кролики. І до всі, зі всіма тваринами можна спілкуватися близько, їх торкатися, їх годувати. Це дуже хороший такий проект, тому що е, і цінна шерсть у альпак, і ця ніша у нас в Україні ще не досить поширена. І ми бачимо відгуки у людей, що люди хочуть бути ближче до тварин. Е, тому якби мали досвід е, побачити, як це все відбувається в Європі, і зрозуміли, що нам також потрібна така ферма.
Цікаво, ми вражені, нам сподобалося, <laughs> задоволені. І дітям є де походити, щось нового дізнатися.
Все, вам маленький майстер-клас, ви собі гуляйте. Так, помаленьку, потрошку, да. Воно затягує собі туди і крутимо.